Доброго ранку.
Доброго ранку. Доброго ранку, сонце привітне. Доброго ранку, небо блакитне. Доброго ранку, у небі пташки. Доброго ранку тобі і мені. Зараз, дітки, у нас заняття з художньої літератури. І сьогодні пропоную вам послухати казочку, яку написала Леся Українка. Казка називається «Біда навчить». Слухайте, будь ласка, уважно казочку. Дивіться відео, а потім ми з вами поговоримо по змісту казочки. Домовились?
Мгм. Так.
Слухаємо уважно. Біда навчить. Був собі горобчик. І був би він нічого собі горобчик, та тільки біда, що дурненький він був. Як вилупився з яйця, так з того часу ні трішечки не порозумів. Нічого він не вмів. Ні гніздечка звити, ні зерна доброго знайти. Де сяде, там і засне. Що на очі навернеться, те і з'їсть. Але був тільки завзятий дуже. Є чого, нема чого, а він же до бійки береться. Одного разу літав він зі своїм товаришем, літали, грались і знайшли три зернятка. От наш горобчик і каже: «Мої зернятка, я знайшов». А інший собі каже: «Ні, мої». Та й почали битись. Зир, а зерняток вже нема. По дворі ходить курка з курчатами, квокче і промовляє: «Дурні бились, а розумні поживились. Дурні бились, а розумні поживились. Я дякую вам, горобчики, що ви такі дурні. Ви поки бились, то я зі своїми курчатками поснідала вашими зернятками». Один горобчик полетів, а інший каже, замислився і каже: «Краще бути розумним. От яка курка розумна, наїлась, а я мушу голодний сидіти». Подумав, подумав і почав просити курку: «Навчіть мене розуму, пані матусю». «Е, ні, – каже курка, – вибачай, серденько, маю я й без тебе клопоту доволі. Шукай собі інших вчителів». Зостався горобчик сам.
Ну, що йому робить? Треба когось іншого розуму питати. І полетів у гай. Прилетів у гай і бачить, сидить зозуля на калині і все ку-ку, ку-ку. От він до неї. Тіточко, я вас проситиму, навчіть мене розуму. А я тобі от що скажу, відповіла зозуля. Як у мене свого клопоту нема, то чужого я й сама не хочу. От не мала б роботи чужих дітей розуму вчити. Все не моє діло. Полетів горобчик геть, аж на болото. А там ходив Бузько і жаб ловив. От підлетів горобчик до нього і каже несміло: Пане, навчіть мене розуму, ви ж такі розумні. Що, що, що? Заклекотав Бузько. Тікай-но ти, поки живий. І горобчик мерщій тікати від нього. Аж бачить горобчик, сидить на ріллі гава і сумує, а він до неї. Чи не можете ви, тітонько, мене розуму навчити? Та ні, синочку, я й сама його не маю. А от коли ти вже так хочеш, то полети до сови. Вона, кажуть, дуже розумна. Прощавайте, тітонько, сказав горобчик і полетів до сови. Прилетів він до сови і питає: Пані, пані, чи ви спите? Сова як кинеться, як затріпоче крилами. Га, що, то? Кричить вона, витріщаючи очі. Та це я, горобчик. Горобчик? Який горобчик? Не бачу. І яка вас лиха година по дневі носить? І вдень не дадуть заснути. І сова знов заснула. Горобчик не посмів її вдруге будити. Сів собі він на дубі і почав ждати ночі. А коли стало добре темніти, прокинулась сова і як заведе гу-гу-гу. Горобчик так злякався, хотів втікати, але утримався. Вилізла сова з дупла. Ти чого тут? Спитала. Та я чекаю, поки ви встанете. Я хотів би вас просити, вибачте ласкаво, чи не могли б Ви мене розуму навчите, адже ви такі мудрі. Не на те я мудра, щоб тебе розуму навчати. Тікай-но, а то я голодна, гукнула сова. Горобчик миттю як схопиться і полетів світ за очі. Десь у гущавину заховався, та там і проспав до самого ранку. Спить горобчик, та так міцно. А коли це у нього над головою щось як заскрекоче, че-че-че. Горобчик прокинувся, дивиться, сидить на сучку сорока білобока. З ким це ви, паняночко, розмовляєте? Спитав горобець. А тобі що до того? Я б вас просив, моя панночко, щоб ви мене розуму навчили. А нащо тобі розум? Без розуму легше на світі жити. І таки веселіше. А ти, голубчику, ліпше красти вчися, от як я. Тоді і розуму не треба. Ти ось поговори зі мною, я тебе навчу, як це без розуму прожити. І заскреготала сорока. А бодай тобі заціпило, скрекотухо, крикнув горобчик. Цур тобі, і скоріш від неї геть. Сів собі горобчик на полі та й думає, де ж це я того розуму навчуся? Зажурився він, поглядає сумно, а по полю чорний крук ходить, та так поважно. Ну, ще я в нього запитаю, востаннє, подумав горобчик. Навчіть мене розуму, звернувся він просто до крука. Я вже давно його шукаю і ніяк не знайду. Розум, молодчику, на дорозі не валяється, мовив поважно крук. Не так його легко знайти. Я тобі от що скажу. Поки біди не знатимеш, то й розуму не матимеш. От тобі моя наука. А тепер іди, бо мені ніколи. Полетів горобчик, засмутився. Не зоглядівся він, як і літечко минуло. Настала осінь з вітрами холодними, з дощами дрібними, а далі і сніжок став перепадати. Біда горобчику, холод, голод, вночі де не сяде, спадки не може, так холодний вітер і пронизує. Вдень нема чого їсти, все вже зібрали, а все, що він знайде, то за сваркою і загубить. От і почав наш горобчик до розуму приходить. Годі сваритись. Куди горобці летять, він за ними. Що вони знайдуть, то і він поїсть. І все без сварки, без бійки. То й горобці його не женуть від себе, а спочатку навіть не підпускали.
Побачив горобчик, як інші пташки в теплих гніздечках сидять. Почав він і собі придивлятись, як же то гнізда будуються. Почав він пір'ячко до пір'ячка збирати, соломку до соломки складати та гніздечко звивати. Дедалі всі горобці почали його поважати. Куди зберуться на раду, то і його кличуть. Так він славився між ними своїм розумом. Перезимував він зиму щасливо, а на весну вже став великим та мудрим горобцем. Сидів він у гніздечку не сам, а з горобличкою, і четверо яєчок в гніздечку лежало. Виклюнулись гороб'ята, і горобцеві новий клопіт годувати діточок та вкривати, та глядіти, от хижого птаства боронити. Господарний був горобець, то було аж сусіди горобці дивуються, як ви, пане сусіде, такі мудрі, і де ви того розуму навчились? Питають його всі. А він тільки голівонькою киває і каже: біда навчила. Ось така казочка. Вмикай, Кірочка, мікрофончик. Скажіть, будь ласка, чи запам'ятали ви, як називається казка?
Запам'ятав.
Ну, как
Біда навчився.
Навчила.
Біда навчить, так. А хто написав цю казочку?
Леся Українка.
Так, вірно, Леся Українка. Дітки, а хто головний герой цієї казочки?
Горобчик.
Горобчик, так. Так, правильно. А чи запам'ятали ви, скільки зерняток знайшли горобчики?
Зернышко.
Три.
Три, вірно, так. А що почали робити горобчики?
Политить.
Что они делали?
Битись, так, вони почали битись.
М.
І поки вони билися, що трапилося з зернятками? Де вони ділись?
Курочку съела.
Курица съела.
Так, курка з курчатками, так, вони поживилися зерном, поки горобчики бились, розбиралися між собою. Так. А чого просив горобчик у курки?
Научити родуму.
Так, щоб вона навчила його розуму. Так. Чи погодилась курка?
Ні.
Ні.
Ні, не погодилась. А потім до кого звернувся горобчик?
До татулі.
Так, до зозулі звернулась.
Татулі. Додулі.
Так. Чи допомогла зозуля?
Ні.
Ні, відкадала.
Ні, не допомогла. Так. А на болоті кого побачив горобчик?
Гучка.
Лука.
Бузька, вірно, побачив бузька, який ловив жаб.
Гучка.
Так. А далі з ким зустрівся горобчик?
Сорокой.
Сороки.
Гава, гава.
З гавою, Гаву він побачив на ріллі. Так. А до кого сказала летіти гава?
Да тави.
Так, зараз покажу наступну картиночку. Так, до сови. Так, щоб вона його навчила розуму. Чи хотіла сова вчити?
Ні.
Ні.
Ні, не хотіла. Так. А сорока білобока розуму навчила горобчика?
Ні.
Ні.
А що вона йому порадила? Що вона йому сказала, можна робити?
А.
Учити від родому дити.
Так, а що ще вона порадила? Вчитись без розуму жити, а ще?
Я научу дити від родума.
Так, вона хотіла навчити його красти. Так, так. Чи погодився горобчик?
Ні.
Ні.
Ні, він полетів геть. Так. А хто ходив по полю?
Кука. Ко.
Круг, так. І що він сказав?
Від біди біда поможе.
Так, він сказав, що не так вже й легко, так, знайти розум, що поки не будеш знати біди, то й розуму не матимеш. Так, правильно. Дітки, скажіть, будь ласка, а що трапилось потім?
До них іде посла.
Потім горобчики родились.
Ну, це трошечки пізніше Кіра сказала, що так, трапилася, змінилась погода, настав холод, голод, так, сніжок став падати.
Сначала.
Чи було важко горобчику в таку пору року, коли холодно, голодно? Було йому важко?
Ні.
Ні.
Не було важко?
Ні.
Бу.
Було Важко було.
Ну, напиши было.
Так, було важко. А що він почав робити?
Дивитися, та другие ноги йдуть їй.
Так, правильно. Він перестав сваритись, він дивився, як інші, так, що вони роблять, як вони гніздечка собі роблять, як вони їжу знаходять. Він був разом з горобчиками, він перестав сваритись і став собі звивати гніздечко. Скажіть, дітки, будь ласка, чи стали поважати горобчика всі інші горобці?
Так.
Так.
Так, правильно, його стали поважати, так. А який новий клопіт з'явився у горобчика?
Лопаты какие у него появились.
Дітки убиноти.
Воробьи маленькие.
Так, новий клопіт у нього був такий, що годувати діточок, вкривати їх, оберігати боронити від птаства. Так, у нього такий з'явився клопіт. Так. Скажіть, будь ласка, чого вчить нас ця казочка? Якими треба бути, а якими не треба бути? Чого нас вчить казка? Подумайте.
Ну, чем так останется?
Треба бути уважними.
Ну, добре, ще.
Це бути розумним.
Так, правильно. А що, можна влазити в бійки, сваритися з кимось?
Нельзя.
Не можна. Так, ця казочка вчить нас ще, щоб ми не лінувались, так, а працювали. І не бути байдужим, сварливим. Потрібно багато-багато вчитись. В цій казочці схвалюється працьовитість, мудрість. А засуджує казка бійку, байдужість, злодійство, що не можна красти. Так, скажіть, будь ласка, чи сподобалась вам казка «Біда навчить»?
Так.
Пробувати.
Так, я рада, що вам сподобалось. Дітки, спробуйте, будь ласка, вдома переказати, розповісти цю казочку своїм рідним. Ви уважно слухали, на всі-всі питання відповідали, тому я впевнена, що ви зможете цю казку переказати. Дітки, я дякую вам за увагу, за роботу на занятті. Ви у мене молодці. Бажаю всім гарного дня. До побачення!
До побачення.
До побачення.
До побачення.